Чоловіків продовжують мобілізовувати посеред вулиці, коли вони вийшли до крамниці за хлібом. У держави завжди для цього знаходиться причина, підстава і виправдання. Сьогодні для України настав Fergie time, вирішальний час наприкінці матчу, заявив Єрмак. Нам потрібно зібрати всю силу, всю витримку, щоб виграти цю битву за майбутнє. Отаку сентенцію виголосив він. В цих словах Єрмака обнадійливо лише те, що там говориться про кінець. І, очевидно, йдеться про кінець війни. Блумберг повідомляє про те, що переговори мають розпочатися найближчим часом. В НАТО обговорюють сценарій завершення війни. Альянс планує посилити військову допомогу Києву задля зміцнення його позицій на переговорах. Обговорюються гарантії безпеки, які захистять країну і не спровокують Путіна. Серед можливих варіантів припинення вогню є створення демілітаризованої зони під контролем європейських військ. Голова Міністерства закордонних справ Сибіга під час пленарних засідань ОБСЄ сказав, Російська Федерація має забратися з України і залишити нас у спокої. Ніяких територіальних поступок. Він та низка інших іноземних міністрів та дипломатів вийшли із зали пленарних засідань ОБСЄ перед початком виступу російського міністра. Перед цим наприкінці свого виступу Сибіга назвав його воєнним злочинцем. А що ж російський міністр? А Лавров сказав дивовижну річ. Росія не хоче ні на кого нападати. Це США напали на Росію руками українського режиму. Що в людини в голові? І що у неї за душею? Де, чи є в них совість взагалі? Чи як можна отак нахабно брехати? Взяти правду, вивернути її серединою назовні, просто слів нема, нема слів, щоб оце коментувати. Поки Лавров виступав, речник Міністерства закордонних справ Чехії на зустрічі ОБСЄ читав книгу про те, як може виглядати майбутній суд для Путіна за війну. Це ж усім адекватним людям ніяких нервів не вистачає слухати оцю галіматію, котру вони верзуть, ці російські дипломати та політики. Якщо Москва застосує ядерну зброю, то США подбають про те, щоб Росія не змогла продавати нафту і газ, колишній командувач сухопутних військ США в Європі Годжес. Покарати, може, і покарають, але чи буде нам з цього яка радість тут в Україні, якщо до нас застосують ядерну зброю? В інтерв'ю Такеру Карлсону Лавров назвав умови, за яких Російська Федерація може погодитися на мирні переговори. Україна має залишатися поза НАТО, без західних баз і навчань із залученням іноземних військ. 4 нові регіони мають увійти до складу Російської Федерації. Зеленський повинен публічно скасувати указ про заборону переговорів із Путіним. Відмова від законів, що обмежують російську мову, культуру, ЗМІ та Українську православну церкву. От чого б здавалося Лаврову турбуватися про Українську православну церкву? Звісно, <laughs> тому що це російська церква. І прихожани цієї церкви в Україні тут мали б якось взяти собі це до голови. І останнє, Російська Федерація готова увійти до числа країн, які забезпечуватимуть гарантії безпеки України. Це дивовижна річ. Це коли бандит бере заручника, грабує його, мало не забиває, а потім звертається до міліції і каже, що він захистить цього заручника, можете не переживати. Росія вже була гарантом за оцим Будапештським меморандумом, гарантією. Це все одно, що попросити вовка, аби гарантував безпеку ягнятам. Росіяни тупо брешуть людям в обличчя. Ну, яким людям? Політикам західним. І ті вдають, що це нормальна мова. І ніхто не скаже, ви брехуни, ви злочинці. Ні, все культурно, дипломатично. І ці гопники розперезалися. Бо навіть якщо їм і роблять зауваження, то починається це зауваження. Вибачте за те, що ми вам робимо зауваження. Україні лишається надіятися лише на ЗСУ. Але оскільки зараз Збройні сили України формуються із чоловіків, котрих виловлюють на вулицях насильно і закидають до бусів і везуть на фронт погано підготовлених, то як можна надіятися на цих бійців, котрі прибувають туди і ненавидять державу, котру їм належить захищати?